Пробую я штукатурити. Трошки важко тут. Шар такий досить великий. Тут вже пару раз накидав, вже третій раз, здається, чи другий. Коротше, там більше 5 см є такі місця. Сітку набив. Тут навіть маячок неможливо поставити, бо такий ж великий шар розчину відпадає. То трошки підкидав, тепер вже підстигне і буду пробувати маячки доставляти далі. Ну, маяки ідеально не дуже виходить ставити. Лазер в мене не такий, треба там аж приямок мусив зробити, щоб він сюди світив, бо там глибина цього самого лазера. Ну, коротше, лазер не для таких цілей. Значить, підкидав я ще цим, зробив ще допоміжні упори для маячків, вони підстигнуть і буду пробувати вже затягувати цю стіну з маячками і плюс доставлю сюди. І ще оцей кусочок стіни. Тут вже, напевно, складніше буде. Тут віконний проєм і дверний проєм починається.